Новий житловий будинок та фізкультурно-оздоровчий комплекс «Бендери» отримали важливі подарунки до дня народження. Новий сезон стартував. Дністровські зорі приймають відпочиваючих в оновлених корпусах. Ближній хутір, Терновка, Суклея – нові маршрути на новому автотранспорті у столиці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Крук. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. Бендери святкують. Місто відзначає шістсот одинадцяту річницю з дня заснування. Як зазначив глава держави, літопис Бендер наповнений яскравими подіями, героїчними і трагічними сторінками, славними іменами. Сьогодні місто має високий виробничий потенціал і розвинену міську інфраструктуру. А в день народження вона стала ще ширшою. Подарунок Бендерам – новий житловий будинок. Власні метри отримали працівники бюджетних організацій.
Наталя і Володимир – багатодітні батьки та перші новосели. З трьома малюками тулилися по найманих кімнатах. Тепер у них велика трикімнатна квартира. Підрахували, за житло за кредитом будуть платити десять років щомісяця по одній тисячі рублів. Це навіть дешевше, ніж знімати кімнату. Однак планують погасити кредит за п'ять років.
Ну, мы очень многое время проживали на съемных квартирах, поэтому мы даже не
Ми довгий час проживали на найманих квартирах. Ми навіть не думали, що у нас можна тут заробити на власну квартиру, недорогу. Я рада, що є така можливість. У дітей буде своя власна квартира, своя кімната.
Ми придбали е, двокімнатну квартиру в новому домі, е, про яке давно вже мріяли з чоловіком, і вже е, дитина є. Е, Вже навіть е, розказали нашій маленькій доньці е, про її кімнату. Взагалі це дуже приємно для нас.
Ось як виглядає житловий будинок, реконструйований спеціально для співробітників бюджетної сфери. П'ятиповерхівка з новим фасадом і шатровим дахом. У дворі вимощені доріжки, спортмайданчик поруч. Традиційна червона стрічка. Сьогодні ключі від нових квартир отримали тридцять дев'ять сімей. Серед новоселів не тільки бюджетники, а й шестеро сиріт.
И очень важно, что именно в Приднестровье мы думаем о
Дуже важливо, що держава думає про соціальний захист громадян. У цьому будинку шість квартир належать сиротам. Вони відремонтовані під ключ. Хто потурбується про цих дітей, якщо не ми? Держава зобов'язана вишукувати можливість для забезпечення дітей-сиріт житлом. Треба шукати не відмовки, а можливість зробити. Не обговорювати, як все погано, а зробити так, щоб було краще.
Квартири для сиріт просторі, світлі і вже з готовим ремонтом. Кахель і сучасна сантехніка у ванні, на підлозі ламінат і навіть плита на кухні. Залишається тільки розставити меблі і можна в'їжджати.
Честно, даже слов нет, <laughs> потому что не ожидал, что такое будет великолепие.
Чесно кажучи, слів немає, тому що не очікував, що так буде чудово, красиво все зроблено, на вищому рівні.
Напівзанедбана будівля по вулиці Протягалівській всього за півроку перетворилася в прикрасу цього району. Вона хизується фасадом кольору сонця і піску. На світ дивиться новенькими очима вікнами. І це після двадцяти років запустіння. У наступному році в Бендерах планують здати ще один довгобуд – п'ятиповерховий панельний будинок по вулиці Кишинівській. Розрахований він на шістдесят квартир. Підготовчі роботи вже розпочато.
Це вже добра традиція в День міста відкривати нові або реконструйовані соціальні об'єкти. Бендери сьогодні отримали оновлений спорткомплекс. Почесний гість урочистого заходу – глава держави. Відновити спорткомплекс під час весняного візиту в Бендери доручив президент. Будівлю звели в кінці вісімдесятих. Останні двадцять років вона просто руйнувалася. Протікав дах, дуло з вікон, не було тепла і води. Все відремонтували коштом капітальних вкладень. Спорткомплекс готовий прийняти спортсменів.
Я искренне рад, что именно
Я щиро радий, що саме цей оздоровчий комплекс відкривається саме в мікрорайоні Північний, щоб люди себе почували невіддаленими від міста і щоб мали можливість за місцем проживання займатися спортом.
У новому спортзалі обладнали майданчик для всіх ігрових видів спорту. Весь спортінвентар теж новий. Є столи для настільного тенісу, а ще силові тренажери для всіх, хто вирішив підтягнути спортивну форму. В секцію з гандболу приходять тридцять дітей. Тренування проводили в місцевій школі або на вулиці. Тепер в новому залі. Готуються до змагань.
И мы очень рады, что открылся этот зал.
Ми дуже раді, що відкрився цей зал. Вже за тиждень ми проведемо тут турнір. Буде Тирасполь, будуть Чобручі, Каушани, Бендери. І в недалекому майбутньому тут будуть проводитися дуже серйозні турніри.
Відтепер тут знайти заняття до душі зможуть і діти, і дорослі. Спорткомплекс «Північний» – це вже другий за рахунком після міського стадіону спортоб'єкт, який відновили в Бендерах. На черзі міський басейн. Його відкриють вже до кінця цього року. У санаторії «Дністровські зорі» сьогодні відкрили відновлюваний спальний корпус. У двоповерховій будівлі за кілька місяців зробили капітальний ремонт. На церемонії відкриття об'єкта побувала і наша знімальна група.
Оздоровчий комплекс «Дністровські зорі». Ще зовсім недавно здравниця була практично непрацюючим підприємством з серйозними борговими зобов'язаннями. Сьогодні тут відкривають вже другий повністю відремонтований спальний корпус «Дружба». Будівлю відновили менше ніж за півроку, буквально з нуля.
Государство
Сегодня
Держава вживає усіх заходів, щоб громадяни могли в прекрасних умовах поправити своє здоров'я. Це правильно, і для цього у фонді капвкладень були закладені кошти. Крім цього, вони були доповнені коштами самого підприємства, хоча ще рік тому Дністровські зорі були нерентабельними, фактично зупинили свою діяльність. Ми змогли це зробити разом.
Двомісні по-сучасному оздоблені кімнати з телевізорами, новими меблями, санвузлами вже сьогодні приймають своїх постояльців. Поки священики здійснюють обряд освячення будівлі, лікарі проводять огляд відпочиваючих. шістдесят людей похилого віку приїхали, аби поправити своє здоров'я.
Красиво, тепло.
Гарно, тепло, туалет поруч, телевізор, що ще потрібно. Я вже була тут в цьому корпусі, а зараз ще краще стало.
Я здесь была и работала.
Я тут була і працювала навіть. Звичайно, зараз стало набагато краще. Ремонт хороший зробили. Будемо проходити з задоволенням процедури, масаж, тут все є.
чотирнадцять днів відпочинку і вже з першого процедури кожному свої, все індивідуально відповідно до стану здоров'я.
Лечение состоит из
Лікування складається з фізіотерапевтичних послуг, кліматотерапевтичних, тобто перебування на свіжому повітрі, водні процедури, ванни найрізноманітніші, з мінеральною водою, обов'язково лікувально-фізична культура, масажі, інгаляційна терапія, тобто весь арсенал, який є в медустановах.
Безкоштовне оздоровлення за останній рік отримали майже дві тисячі придністровських ветеранів та пенсіонерів. До цього майже шість років безоплатні путівки людям похилого віку взагалі не виділялися, не було відповідного фінансування. Сьогодні завдяки можливостям дністровських зір реабілітація і хороший відпочинок їм гарантовані.
Уже цього четверга, десятого жовтня, в республіці стартує Міжнародний інвестиційний економічний форум. Він триватиме два дні, протягом яких на десяти тематичних майданчиках виступлять підприємці, експерти, вчені та представники влади. У списку учасників більше п'ятисот чоловік. Говоритимуть про торговельні відносини Придністров'я з міжнародними партнерами, вплив економічних процесів на ринок праці. А на секції, присвяченій цифровим технологіям, з'ясовуватимуть, наскільки вони допомагають розвивати бізнес і які нові можливості можуть відкрити. Однак головною темою форуму є розвиток туризму. Їй повністю буде присвячений другий день заходу. На одному з майданчиків презентують державну програму розвитку туризму на сім років. Її мета – поліпшити якість турпродукту і підвищити туристичну привабливість Придністров'я. Окрім цього, для учасників проведуть інформаційні тури, побувають в Бендерській фортеці, гостьових будинках, відвідують винні виробництва і осетровий комплекс. В рамках форуму планується також підписання договору про співпрацю між Бендерською цитаделлю та іншими фортецями, в тому числі Білгород-Дністровською, Хотинською та Кам'янець-Подільською.
Фонтанів в Бендерах побільше, таких, що співають, як у столиці, не буде, а от сухий прикрасить парк «Перемога» у мікрорайоні Ленінський. Будувати його почнуть уже наступному році. Зелений ландшафт в цьому місці особливо не постраждає. Не чіпатимуть тут і багаторічну ялину в центрі алеї. Її, як і раніше, будуть наряджати на Новий рік. А ось навколо самого дерева розмістять водний масив.
В настоящее время, где сейчас стоят лавочки,
В даний час, де стоять лавочки по колу, буде знаходитися фонтан сухий. Це такий фонтан, який виходить з чаші, її не видно в землі. Струмені виходять вверх до двох метрів і опускаються вниз.
Побудують сухий фонтан поблизу ресторану «Космос». Космічна тема продовжиться зірками з кольорової плитки на тротуарі. Завершить фонтанний ансамбль нові лавочки та світильники. Парк Ленінського комсомолу біля кінотеатру Горького. Тут реконструкція фонтану вже йде. Закінчать до кінця осені. Доріжки вимостять тротуарною плиткою, лавки поміняють і встановлять нові ліхтарі.
Мы сделаем освещение фонтана. В этом уже закуплена и смонтирована электрическая часть.
Ми зробимо освітлення фонтану, закуплена і змонтована електрична частина, зроблена гідроізоляція. Буквально минулого тижня ми внесли зміни за матеріалами, якими ми будемо фонтан обробляти. Граніт буде по краях чаш, всередині мозаїка. Зараз підписуємо угоду. До кінця листопада ми ці роботи завершимо.
Оновлять фонтани біля будинку культури Ткаченка. Будівельні роботи намічені на дві тисячі двадцятий рік.
тридцять нових автобусів можуть з'явитися на вулицях столиці вже в наступному році. Плани щодо розширення автопарку напередодні обговорили в столичній держадміністрації. Кошти планують закласти в фонді капітальних вкладень. Як зазначив глава міста, новий транспорт запустять на тих маршрутах, де є проблеми з перевезенням пасажирів.
У нас уже есть проблема перебои, у нас уже есть на сегодняшний день с
У нас вже є проблеми, перебої на сьогодні з вивезенням пасажиропотоку з Кіровського мікрорайону у зв'язку з тим, що недостатньо ефективно працюють приватні перевізники, наші маршрутні таксі, куди ми плануємо запустити також муніципальний транспорт. Тому прийнято рішення про придбання дванадцяти великих автобусів, тобто трьох дверних і вісімнадцяти маленьких автобусів двохдверних, які зможуть працювати в режимі маршрутного таксі.
Перевозити пасажирів продовжать і тролейбуси, замінять тільки старі машини. Зараз ведуть переговори з білоруським МАЗом, планують відкрити в Тирасполі і новий маршрут. Він зв'яже Терновку, Ближній Хутір і Суклею. При цьому в держадміністрації запевнили, ціна за проїзд залишиться колишньою. І ще одна інформація на завершення випуску. Від сьогодні в республіці починається опалювальний сезон. Відповідний наказ Мінекономрозвитку вже видано і доведено до відома відповідальних структур. Подача природного газу для опалення організаціям усіх форм власності та населенню почалася з восьмої ранку. В першу чергу тепло з'явиться в лікувальних установах, дитячих садках, школах і житлових будинках.
І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу, в соціальних мережах і всіх мобільних додатках. На все добре і до побачення!